Глядя на родителей и на их жизнь, что ты можешь и будешь думать, первое, о деньгах в принципе? Ну, розкажи, що ти думаєш про гроші в принципі, дивлячись на своїх батьків?
Вони тяжко заробляють, тому що дуже багато дзвінків по роботі. Треба ще на нову почту туди-сюди.
Угу. Ну, а про гроші що ти думаєш?
А про гроші, що вони тяжко заробляють.
Ні, а ну, взагалі, ну, гроші це що таке? Для чого вони?
Це засіб обміну на якийсь предмет. Коли не було грошей, то тоді обмінювались якимось предметом, а не грошима.
Ну, а для тебе що це гроші як?
Засіб обміну.
Ну, для тебе особисто, ну,
Обміняти. Ну, для мене, що
це легко, нелегко. Ну, це я маю на увазі, що
вони тяжко заробляють.
так, а тратяться як?
Легко.
Легко тратяться?
Да.
А це ще друге, що ну, яка роль грошей в принципі в житті? Позитивна, негативна, ну, взагалі ж, яка роль? Вони відіграють якусь роль в тебе в житті, в твоїх батьків?
Да.
І що?
Вони заробляють гроші для того, щоб можна все купити необхідне. Це що треба.
Угу. Яка роль їхня в житті? М? Ну, гроші це хороше, хорошо чи погано?
Хорошо.
Хорошо. Так, а як гроші заробляються? От ти, наприклад, продавала сама там щось, да? Це ж, ну, бачиш там, допустим, маму вдома і заробляє гроші. Я заробляю гроші. Що ти можеш сказати про те, як гроші заробляються?
Можна щось на базарі, як продають, сісти, щось взяти із дому і продати.
Угу.
Або можна в онлайн фоткати і потім продати.
Угу. Угу. Ну, а як гроші заробляються ще іншим способом? Ну, це, допустим, тяжко продавати чи ні?
Ну, треба довго сидіти. Там.
А якщо онлайн?
Те ж не просто тоді, те ж не всі в онлайн заходять, є зараз магазини, але зараз більше онлайн, бо зараз карантин, зараз COVID-19.
Угу.
І там десь через 5, через 10 днів, через тиждень, або взагалі через місяць можуть купити.
Угу. А заробляти, ну, взагалі, легко чи нелегко? Є ж, допустим, врачі як заробляють, вони консультують, папа консультує.
Ні. Вони врачі своїм життям навіть жертвують.
Угу. А, ну, от, допустим, папа коли консультує, то це що, тяжко чи ні? Проконсультував, йому гроші заплатили.
Ні, треба думати.
Не тяжко, ну, тяжко теж, ти вважаєш, да? То тобто гроші заробляти тяжко, ти вважаєш, да?
Так.
Угу. А ну що, а мамі як заробляти гроші?
Мама тобі допомагає на новій пошті щось. Або вона якусь одежу, яка мала, продає. Хлопчачку.
Угу.
Мірянчик.
Угу. Через те мільйон. Ну, а як ще гроші можна заробити?
Ще в офісах в банки там гроші заробляють.
А яким чином вони заробляють?
Там людина хоче там оплатити комунальні можна через банк. І ще за світло і там за їжу навіть, що хочеш купити карточкою.
Угу. Тобто вони надають фінансові послуги, так? Да? Банк. А це ще, чи можуть гроші заробляти гроші?
Їх можна обміняти. Долари на євро, євро на долари, гроші на долари.
А ще можна гроші просто інвестувати в якийсь бізнес, наприклад, там 100 доларів або 1000 доларів, або 100 тисяч доларів. І потім
А ви купляєте насіння, а потім його продаєте. Ви берете гроші, а потім робите більшу ціну і продаєте.
заробляємо на цьому. Тобто із 100 тисяч можна зробити 200 тисяч або 150 тисяч. Або можна комусь опитному дати на розвиток його справи, чи ну, тим, чим він займається, і він заробить для тебе більше грошей. Тобто гроші заробляють гроші. Це як ти думаєш, складно чи ні?
Ну, так.
Складно теж, да? А як ти думаєш, хто, ну, легко заробляє гроші, в кого багато грошей?
У тих, хто батьки були багаті, вони багато грошей, потім батьки дають ці гроші дітям, потім вони можуть обміняти ці гроші на більші, а потім почати свій бізнес.
Угу.
Прокормити тими грошима, що батьки взяли, і те, що зароблять.
Ну, а ти, хто ще легко заробляє, на твій погляд, які професії легко заробляють?
Легко заробляють в Сільпо, там дуже черги бувають.
Угу. Тобто великі мережі торгові заробляють багато, да?
Угу.
А хто заробляє багато ще? Як ти думаєш, які професії, що це багато?
В банку.
Банкіри?
Угу.
Ті, хто на касі сидить, чи ті, хто керує банком?
Ну, ті, хто забирають гроші із тих, куди гроші впихають.
Ну, це інкасатори, вони насправді, ну, чуть більше заробляють, там, можливо, чим касіри, але саме більше заробляє той, хто керує банком, керує компанією цією або власник компанії. Він може не так тяжко працювати, але він заробляє значно більше. І коли в тебе є велика команда, багато людей на тебе працюють, професійних, і побудована система хорошо, контролю і мотивації людей, то тоді більше заробляєш. Чим більша команда, грубо кажучи, коли сама 100 гривень заробиш, це тяжкіше, чим коли тобі 100 чоловік по гривні дасть.
Ну, зараз тоді буде так довго.
Заробить. Да.
Раз, раз підходить.
А якщо 100 чоловік по 10 гривень, то це вже скільки буде?
100 чоловік по 10, по одній гривні дають.
Угу. Ні, по 10 гривень дають. 100 чоловік.
Тоді
100 помножити на 10, скільки буде?
100 помножити на 10 ми
Це 100 це 2 нулі, а 10 це 1 нуль. Додаються нулі. І це буде 1000 гривень. 10 чоловік. Це 100 чоловік по 10 гривень, це буде 1000 гривень.
багато.
Ну, нормально.
Так.
А в Сільпо там по 100, по 200.
Угу.
Там дуже багато.
Тобто торгові мережі саме багато заробляють. На твій погляд. Добре, дякую тобі, Ангеліна.
А ще поліцейські.
Поліцейські.
Ой, вони теж дуже багато великі штрафи виписують.
Ну, поліцейські насправді вони ж не собі забирають гроші, а в казну держави. Хоча можуть, якщо хабарі беруть поліцейські, то <laughs> можуть собі щось заробляти теж. Ну і зарплати в них там 15 тисяч десь гривень. Отак. Да? Дякую тобі, Ангелін. Що ти хочеш ще сказати по поводу грошей, може?
Нічого.
Нічого.